Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Або ваш роботодавець почне вам платити більше. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні продовольчі товари в місті Вишгород відкрила вакансію «Продавець у продуктовий магазин». Заробітна платня від 600 гривень за день. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цьому магазині. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!